О, добрий ранок.
Ми вітаємо вас з Днем Вчителя.
Добре.
Бажаємо, щоб у вас усі мрії ваші здійснювалися.
Дякую дуже, Боже, яка я тут гарна. Дякую. Супер просто. Дівчата молодці.
Крестики це будуть там дітки стоять. Ви зараз все побачите.
Осінь. Вона приходить до нас золотим дощем, щедро сипле яскраве листя і нагадує про особливий день – День вчителя.
У цей час, коли природа вдягається у найяскравіші кольори, ми тих, хто щодня дарує нам світло знань, тепло сердець і мудрість поколінь.
Осінь у власній красі, усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишені вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, ніжні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє мотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишені вчорашні спогади, листочки дуба, шапочка жолуді і І дитячі погляди,
Родина, вітаю вас! Щиро бажаю міцного здоров'я. Дякую вам за такі емоції. Розумієш, для того, щоб їх отримати, коли ви бачите наших вчителів, то треба щось робити. Мабуть, імідж міняти чи ще щось. Я зрозуміла для себе, треба змінюватися. Я хочу привітати всіх колег.
Читати, рахувати і писати, щоб ми вміли все на світі, були добрі і привітні. Ми вам бажаємо щастя жити, не хворіти, не тужити, наших любих ще повчити. Щоб у всіх були квартири і машини дачі, щоб нас доля не минала, була гарна вдача. Особливі побажання вихователі класоводам, щоб на кожному дитятки були як мама і тато, щоб до кожного синочка були як мама квочка. Вітаємо з Днем вчителя! Всіх вас! Освіти днем прекрасним! Хай наш народ порадує не раз, ваш труд що сяє світом не погасне.
Я буваю, відкриваю сумно так мені, а бабуся читає, а я досі ні. Мати я вже не маля, щоб навчитися читати, йду до школи я, буду в школі я вивчати, А, Б, В, Г, Д, і читати, і писати, А, Б, В, Г, Д, і на світі небагато, кожному найду. І радіє мама й тато, я до школи йду. Школі я вивчати, А, Б, В, Г, Д, читати і писати, А, Б, В, Г, Д, і на світі небагато, кожному найду. І радіє мама й тато, я до школи йду. В школі я вивчати, А, Б, В, Г, Д, і читати, і писати, А, Б, В, Г, Д, і на світі небагато, Форму найду. І радій, мама й тато, я до школи йду.
Вітаємо вас, шановні вчителі! Сьогодні ми тут, щоб запропонувати вам нерухомість вашої мрії.
Бо скільки можна після уроків іти додому, маючи один у всіх спільний інтер'єр?
Це як міні-школа вдома. Це не просто будинок, а фортеця освіти. Директор працює директором 24 на 7. Тому можна було б усамітнитись на Канарських островах, якби зарплата дозволяла, чи хоча б час. Де все нагадує про Англію та світ мови. Ви себе тут почуваєте королевою та королем. У вітальні камін у стилі британського класичного інтер'єру. Поруч м'яке крісло Честерфілд і чайний столик. На стіні величезна карта світу з позначками країн, де англійська звучить по-різному. Тут завжди можна почути легкий джаз або британський рок.
Ой, ти чула, що у нас математик знову каже? Це все просто, це ж елементарно.
Та, а коли починає пояснювати, елементарність закінчиться на першому ж прикладі.
А я вчительку фізики запитала, а можна простіше?
І що?
Вона на мене подивилася і каже: простіше тільки всесвітньому законі тяжіння. Впало і все.
Кажуть, вчителька української мови має чарівну фразу, а тепер переписати без помилок.
І знаєш, що найшвидше? Помилки після цього з'являються там, де їх і не було.
Ви дивитесь головні шкільні новини з самого серця інтриг учительського, там, де народжуються накази, пахне кава та губляться червоні ручки.
І з вами я, Оченько Всезнайко, та вона директорія Файлівна. Людина, яка однією фразою «А чому електронний журнал не заповнений?» може зупинити серцебиття навіть у вчителя фізкультури.
Сьогодні у випуску: хто загубив червону ручку в учительській та чи вдасться знайти її власницю? Шкільний прогноз погоди в школі на тиждень. Екстрені новини. Увага, розшук! З'ясуємо, чому педагогічна галузь пов'язана з кавою. Відеорепортаж зустрічі з експертом кавопиття, цікавою капучиною цукрівни. Та у фіналі великий рейтинг топ-5 найстрашніших фраз вчителя. Перше місце вас зламає. Отже, на першому місці фраза. А зараз виймаємо всі телефони і робимо тест.
А ми ж так надіялися В тіктоці посидіти. Навіщо продовжувати речення після паузи?
Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих завзятих, вчителі вітаєм зі святом. Ой, математика, фізика, хімія, ой, інформатика, то ще географія, і біологія, трудова історія, зарубіжна.